Ти готова? Давай, 13 квітня. Ну надо ж, да, як улыбка. Що ж. Давай, розказуй нам по цінам быстренько все. Молоко по чому те?
50 козина.
Козине. Оце по чому?
Шахтарський, чаман, дібровський, козина 350.
Це коза на 350, да? Це коза 350. Це коза чаман 350. Це коза 350. Це 350. Оце корова по 300.
300 коров'ячі.
Оце корова.
300.
Оце такі модні.
Медальйони 600 гривень.
Оце як називається?
Панір
Панір по чому?
300. Це коза.
300. Це коза. Це що в тебе?
Масло коров'яче 350, масло козине 700.
А, у тебе і козине масло є? По 700 гривень. Ну, яка ти модна. Адигейський.
220.
Кульки намазка.
30 штука.
30 гривень штука. Бринза коров'яча.
200, бринза коза 250.
Імеретинський.
300 коза, 230 корова.
Вершки.
100 півлітрова банка.
Я правильно кажу? Вершки, не слівки. Сулугуні мотаний.
280. 130.
Творог.
Рікоти по 250.
Ой, вершки я прослухала.
Вершки для вас по 100 гривень. Дуже смачні. Рікота.
250.
250.
230 корова, 300 коза.
Яйця.
50.
Так, отаке все. Маріна. Маріна, улыбайся. Молодець. Все.